Вітаю вас, дорогі друзі! Пастор і гріх або розочарування. Ось така тема сьогоднішньої нашої програми. У книзі пророка Єремії, сімнадцятому розділі, написано ось які слова. Проклята людина, яка надіється на людину і робить тіло своїм раменом, а серце його відвертається від Господа. І він, як кущ у пустині, і не побачить нічого доброго. Друзі, все частіше і частіше ми чуємо, як служителі, релігійні лідери та пастори церков падають у гріх. Ось нещодавно я прочитав таку інформацію, як старший пастор церкви в Далласі, це штат Техас, був усунутий з свого служіння, а також будь-якого християнського служіння, яке пов'язане з ним. Були відмінені християнські семінари, конференції, телевізійні програми, де він викладав, будучи доктором богослів'я. І причина була одна. Старішини церкви оголосили про те, що він мав неналежні стосунки з іншою жінкою. Будучи одруженим сорок років і маючи чотирьох дітей, сімдесятитрьохлітній відомий вчитель Біблії і старший служитель церкви був вилучений з церкви за цей гріх. І багато, друзі, християн, які слухали його, були в шоці. Вони не могли зрозуміти, як таке могло статися. Їхній улюблений вчитель Біблії, проповідник, автор християнських книг впав в такий тяжкий гріх. Як же тепер ми маємо чинити? І багато з них, дорогі друзі, впали у відчай. Тож, улюблені християни, сьогоднішній біблійний вірш нам говорить про те, що проклята людина, яка надіється на людину. Виявляється, що довіряти людям, надіятися на них – це прокляття, тому що вони розочаровують нас.
Пригадуєте історію, коли Ісус попросив апостола Петра закинути невода для полову риби? Петро спочатку протестував, можна так сказати, тому що в цей час не було ніякого змісту ловити рибу. Але коли апостол Петро послухався, він на власні очі побачив користь від того, щоб покладатися і довіряти Богу. А Симон сказав у відповідь, так написано у Слові Божому: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, але за словом Твоїм укину невода». І зробивши оце, він безліч риби набрав. Або вони, тобто учні, які були разом з Петром, і їхній невід почав прориватися. Слухняність Богові вимагає довіри. А якщо довіри немає, то як слухатися Бога? Тому нам потрібно переглянути, кому ми довіряємо, на кого ми надіємося сьогодні, щоб пізніше не розочаровуватися в людині, яка б вона не була, так сказати, духовна, чи яку позицію в церкві не займала. Ми, як християни, маємо зосередити нашу довіру на Бога, навіть коли все не гаразд, коли ми бідні, голодні, плачемо, коли нас ненавидять інші люди, переслідують і підводять ті, хто вище положення займає в церкві. І коли ми надіємося на Бога, Він не підведе нас. І більше того, як результат довіри Богу, ми отримуємо набагато більше, ніж ми можемо навіть собі уявити. Чому ж все-таки, все-таки люди в наш час все менше довіряють Богові? Тому що, дорогі друзі, як каже пророк Єремія, якщо серце людини відвертається від Бога, то людина починає шукати якоїсь безпеки у своїх ближніх, друзів, знайомих, служителях церкви, духовних наставниках, так би можна сказати, теж. Тим самим людина накликає на себе прокляття. Подивіться на Юду.
Він зрадив Ісуса. Друзі, навіть наш найкращий друг може зрадити нас. Тим я хочу сказати, що тут на землі ми є приходьки, і все, що тут є, воно тимчасове. Друзі, які ми довіряли все життя, можуть зрадити нас. Служитель церкви, проповідник може впасти в гріх або проповідувати таке, що ви не можете його вмістити в голову. Якесь лжевчення. Друзі, погляньте на друзів Йова. Вони не розуміли його страждань, а докоряли йому в тому, що він не робив. Вони говорили Йову, що це він винен, що він так страждає. Тож, любі мої, ми знаємо достовірно, що лише той, хто надіється на Бога, ніколи не буде засоромлений, бо він нас ніколи не підведе. Як в книзі пророка Єремії, а також в книзі Псалмів говориться нам, що той, хто надіється на Господа, він є блажений, він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. І навпаки, проклята людина, яка надіється на людину і робить тілом своїм раменом, а серце його відвертається від Господа. Він, як кущ у пустині, і не побачить нічого доброго. Що означає покладатися на Бога? Це означає залишатися непохитним у дотриманні Божого Слова, навіть якщо знамениті служителя падають, зраджує ваш друг. Блажена людина, що не ходить на раду безбожних і не стоїть на дорозі грішників, і не сидить на місці насмішників, але в законі Господньому його насолода. Ось, друзі, в чому наша християнська насолода. Це в Господньому законі, в Його слові. Друзі, коли подивитися на ранню церкву, а це шістдесяті роки нашої ери, там були єретичні проповідники, які казали, що немає воскресіння з мертвих. Пригадайте послання апостола Павла до Коринтян, якщо я не помиляюся, одинадцятий розділ, або ж інші розділи, які говорять про таких лжевчителів. Апостол Павло говорив, бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Зауважте, що це не прості, так сказати, віруючі, які сидять там на лавочках в церкві. А це були і будуть керівники, лідери, пастори церкви. І що саме неприємно і прикро сьогодні, коли стається таке служителями церков, те, що вони таким чином безславлять ім'я нашого Господа, а також його послідовників, церкви Господньої, наносять велику шкоду, а то й більше, бо таким чином навіть зрікається своїх дружин, дітей, свою сім'ю. Як не прикро говорити, але які відносини після таких дій служителів своєю дружиною, своїми дітьми. Звичайно, дорогі друзі, Бог прощає, коли людина від серця кається, але наслідки залишаються. Пригадайте царя Давида із Старого Заповіту, Святого Писання, що він чинив і які наслідки були. Тож, дорогі друзі, не кладім нашої надії на людину, якщо ми не хочемо мати розчарування. Я пригадую, як я був ще молодим християнином, а також за віком був молодим. Я приїхав а, до одної місцевої церкви в Здолбунів, щоб запросити церковний хор і пастора цієї церкви на своє власне весілля. При цьому я сказав до пастора церкви після служіння: я надіюсь на вас, що ви приїдете. Він відповів мені: проклята людина, яка надіється на людину. Ви знаєте, я остовпів, здивувався такій відповіді пастора церкви. Але пізніше я зрозумів на власному досвіді: Біблія, Слово Боже, є завжди праве. Отже, дорогі друзі, не впадайте у відчай через такі ситуації, які стаються служителями церков в їхньому житті. Це ще один приклад того, що хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти.
Продовжуйте довіряти Богу і надіятись на Нього. Біблія говорить: надійся на Господа всім своїм серцем і на розум свій не покладайся, пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Ось на цих словах я закінчую сьогоднішню нашу програму. І як завжди говорю вам, залишайтеся з Богом.